Я вітаю вас, друзі! Сьогодні в цьому відео знову будемо говорити про дуже цікаві речі, а саме про те, чому світ не може зупинитися у стабільній картині. І як події, які зараз відбуваються, впливають на наше з вами майбутнє і що вони нам пророчать. І так, кому цікава така тема, лишаємося. Я рада вас всіх вітати, моїх підписників, особливо тих, хто давно зі мною, хто розбирається, хто коментує під кожним відео. Друзі, обов'язково запрошуйте ваших знайомих підписатися на цікаві відео самопізнання, де ми розкриваємо свою глибину. Це дійсно зараз дуже і дуже потрібно. Я вдячна моїм спонсорам. До речі, друзі, спонсорам я зараз формую дуже цікавий контент. Тому, хто хоче бачити унікальні речі, я зараз викладаю там мудри, які я вивчала, знаю, як працюють. Вони дуже-дуже дієві, дуже унікальні, енергетичні такі блоки, які створюють для вас розширення, заспокоєння, гармонію, які дають поштовх для розкриття своєї внутрішньої сили. Зцілення повністю йде на клітинному рівні, тобто підключайтеся, ставайте моїм спонсором, і ви також будете володіти такими знаннями. І так, чому старе мислення більше не працює? Чому ми з вами все ж таки будемо жити в новому світі? І зараз, друзі, я вам розповім от мою версію бачення, тому що ви знаєте, що я дослідник таких процесів, я практик, тому що я практикую весь час роботу енергій, вивчаю і практикую на собі це все, і веду мої курси в школі вищої інтеграції людини «Апогея». Просто світ змінюється настільки швидко, що ми з вами не встигаємо фіксувати зміни. Ми з вами весь час знаходимося в такому, знаєте, глибокому такому, ніби от засіли так і чекаємо. Ми прагнемо до стабільності, так? Ви задавали собі питання, ну коли ж це все вже закінчиться? Коли ж прийде хоч трішечки якась стабільність? Коли вже я зможу взагалі заспокоїтися? І ось ми завжди з вами ніби чекаємо завершення якихось картин, завершення подій. Ми чекаємо з вами чогось такого, щоб дійти до остаточної істини. То сьогодні, друзі, я вам хочу сказати, що життя, воно зовсім інше. Воно зараз говорить не про зупинку, не про застигання чогось там, так? Воно нам показує, що це є постійна динаміка, постійна динаміка.
Я хочу вам привести приклад одного філософа з його книги. Це був Жиль Делез. І він писав, що буття – це нескінченний рух різних сил, і вони, ці сили, постійно взаємодіють між собою і створюють нові відмінності. Тобто, друзі, як ці сили між собою взаємодіють в певну мить, в певний момент, так? Тут передбачити неможливо, але від того, як вони в одній точці зливаються, іде поштовх, іде розвиток, іде ця сама динаміка, про яку ми з вами говоримо. І уявіть собі, от є точка, і з'являється ось там в цій точці кожного разу нова різниця. І вона одразу починає розширюватися. Розширюватися починає. І створює нові зміни, нові події. Розумієте, нові хвилі. Це все йде ось, і ця хвиля, наприклад, уявіть собі, якщо ви, от вода, спокійна вода, ви підходите так, знаєте, і так торкнулися води. І ця точечка, де ви торкнулися, вона пішла як? Пішла хвильками. Пішла хвилі, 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 вони розширюються, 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 розтікаються. Пішов поштовх з однієї точечки, так? А уявіть собі, що в цей момент, де ця точка є, і ви її формуєте. Це залежить розмах хвиль, сила хвиль, так? Від того, якою силою ви доторкнетесь до води, правильно? Який настрій зараз у вас, що вас оточує, чи є вітер. Тобто дуже багато є того, що впливає на силу, де зливаються різнополярні енергії, різні різні енергії, де вони зливаються в цій миті. Так от уявіть, що простір, він весь в таких точках. І ми з вами живемо зараз тут, в процесі такого нескінченного народження руху. Чому це важливо для нас з вами знати? Ми можемо багато про що говорити, літати десь там, але все ж таки концентрація має дуже велике значення. Я завжди в своїх відео я даю такі, знаєте, технології, глибокі технології, але простими словами. Так от дивіться, друзі, ми часто намагаємося зловити світ і скласти його в стабільну картину, але зрозуміти його до кінця ми не можемо, так? Оцю скласти схему ми не можемо зараз. Знайти остаточні відповіді ми не можемо зараз з вами. Тому що це неможливо.
Тому я вам кажу, що передбачення зараз ніякі не працюють, тому що ми з вами знаходимося в нестабільному періоді, де немає за що зачепитися, щоб бачити чітко, як воно буде. Не можна вірити зараз абсолютно нікому, але розвивати себе і свою інтуїцію, і відчувати ці поштовхи в просторі, і куди вони розвиваються, це може зробити кожна людина. Я в цьому абсолютно впевнена. А знаєте, чому ми не можемо передбачити нічого зараз і не можемо вловити цю стабільність? Тому що світ рухається набагато швидше, ніж наш розум здатний його оформити. Супер! Отак воно є. І коли писали, наприклад, наші філософи, які були давно-давно жили, вони вже це передбачували. А вони ще жили, наприклад, 100 років тому, там, 120 там, років тому, вони ще жили в стабільному світі. А зараз ми живемо в динамічному. Так от люди передбачували, що буде динамічний світ, але вони також не знали і намагалися пояснити, як це буде відбуватися. А точно сказати, як, ніхто не міг ні тоді, не може і зараз. І ви прекрасно бачите навколо вас, які події розвиваються, як то все відбувається. Гляньте, нічого немає статичного. І саме тому нам стає з вами важко, коли ми ще намагаємося мислити там чи жити по старим схемам, і тому що вони вже не працюють. Світ в кожній миті інший. Я багато років, друзі, говорю про ці речі для того, щоб кожен усвідомив для себе щось важливе. Якщо ви десь зачепилися за щось, відпускайте, тому що немає сенсу триматися абсолютно ні за що. Тобто, якщо ви думаєте, що ще щось, ви на щось впливаєте, там, ви впливаєте на теперішній момент, але тільки не на минулий. Абсолютно. Ви впливаєте в теперішньому моменті на крок в майбутнє, у ваш крок. І у кожного, повірте, ці кроки у нас формуються по-різному. Так от, знаєте, ще цікаво, от, щоб ви уявили ще раз. Уявіть, що ви дивитеся на подію як на центр кола. Так? Пам'ятаєте, як циркуль ставили в центр кола? І ось зараз уявіть, ось подія. Або у вашому житті якась, або навіть в Україні візьміть події також. Ось центр кола. Від нього розходяться хвилі. І вони не закінчуються, вони нескінченні.
Іноді хвиля повертається назад, створюючи петлю. Хто був у мене на курсі, ви знаєте, що я використовую цю технологію в своїх практичних методах. Що це значить? Створює петлю. Це нам нагадує те, що події йдуть не лише вперед, а вони залишають слід тут і зараз. І саме від цього сліду, який він тут залишає, коли вони повертаються назад, вони також по спіралі ходять, і впливає це на майбутнє. Наше завдання з вами зараз, друзі, не шукати кінцеву картину світу. Просто всі, хто зараз дивляться це відео, замисліться, будь ласка, над цим фактом, який зараз вам фонить прямо з цього відео для усвідомлення. Нам потрібно з вами навчитися бути в русі цих хвиль, цих спіральних енергій, жити, відчувати їх динаміку і приймати її, цю динаміку. Хочеться простими словами донести вам всім, що ми є такі, знаєте, народжені тут для усвідомлення саме таких речей. І зміни ці зупинити неможливо. І чим швидше ми приймемо цю істину, тим легше буде жити нам в світі. Світ вже не стане, як раніше, але в ньому є сила. Саме в цьому знанні є сила, коли ти розумієш, що світ ніколи не буде таким, як був. І кожна нова якась відмінність, кожна нова подія, яка зараз у нас з вами відбувається, вона відкриває можливість для нашого зростання. І якраз тут іде усвідомлення, що все це відбувається, в принципі, для нашого з вами зростання. Тому нам не потрібно нікому боятися цієї динаміки. Ми не маємо з вами боятися цієї невизначеності. І це навіть не хаос, який нам уявляється зараз хаосом. Багатьом з нас це здається хаосом, абсурдом і так далі. Це сама природа життя так перетворюється. І запитайте себе зараз, чи дозволяєте ви жити собі в потоці нового? От запитайте. І просто зараз усвідомте, як ви звільняєте себе від чогось такого, що вас тягнуло, якісь там, знаєте, якісь, не знаю, що вас там прив'язувало, у кожного своє.
Просто згадайте це і прийміть таку внутрішню готовність, що ви готові рухатися разом з цим світом. І це всередині вам дасть свободу. Відчуйте вашу свободу від погодження рухатися з цим динамічним світом, а не включати якийсь будь-який жоден спротив, не включайте його. Тому що старе мислення, ви знаєте, воно не працює, нові події народжують хвилі змін, ясне діло, і ви, мабуть, та людина, яка шукає відповіді, і ви готові до нових усвідомлень. Мабуть, так, якщо ви дивитесь це відео далі. А далі я вам ще дам одну версію погляду на це все, що відбувається. Час наш більше не лінійний, в якому ми з вами раніше перебували. Це не та лінія, яка впорядковувала нас. Розумієте? Немає його. Час, сам час, він став потоковим, текучим. Він несе нас, він змінює нас, він вимагає, щоб ми вчилися плавати, пливти, а не хапатися за береги. Це дуже глибока тема, але вона цікава. І я сьогодні ось якраз вирішила вам дати саме це відео для омислення, для осмислення, для того, щоб ви мали такий, знаєте, інтуїтивний центр, щоб ви розвивали свою інтуїцію. Хто хоче заглиблюватися в таке знання, будь ласка, моя школа для вас відкрита завжди. І я чекаю вас на моїх проектах, програмах. До речі, величезні знижки я зробила зараз. Якраз ось підключила їх, залишу вам ці посиланнячка там під відео. Величезна знижка на мою консультацію персональну. Величезні знижки, буквально за копійки ви можете придбати собі на моєму сайті чудесні вебінари з глибинним знанням про силу людини на землі саме в цей період, де ми є. Оберіть там собі в описі, що ви хочете, що бажаєте, і обов'язково візьміть. Спробуйте. Навіть для відпочинку, для переключення, для насичення енергією, для розкриття чогось неймовірного у вас, що давно хоче пробудитися і вам показатися, а ви не знаєте, як його ось просто побачити. Мої вебінари неймовірні. Там багато практик, там багато таких речей, які дуже корисні зараз для людини, повірте. І так, ви знаєте вже, йдемо далі, що світ – це не статична картина, де кожен елемент на своєму місці залишається. І ми ті місця знаємо і все бачимо. Світ – це жива симфонія різних сил, які постійно переплітаються. От та мелодія така, яка грає, знаєте, та октава, яка змінилася, тобто вона інша.
Уявіть собі, наприклад, що є ось океан, знов-таки, де немає жодної хвилі. І немає жодної хвилі, яка не була би такою, яка була попередня хвиля. Немає жодної хвильки, яка була би схожою одна на одну, навіть на ту, що поряд. І немає жодного моменту в нашому житті також, який колись міг би повторитися. Боже, друзі, ми живемо в такому цікавому світі. Я ось весь час, я його відчуваю, і знаєте, от буває таке, щось приходить, думаєш, Боже мій, як же ж тут жити, як же ж то його все тримати? А як виявляється, його не треба тримати. З ним потрібно вчитися співпрацювати. І ось, знаєте, життя, воно твориться просто зараз. Просто зараз. Це і є творчість, і вона нескінченна. Уявіть собі, що ви є також той, хто пливе по ріці життя нескінченній. Ця ріка, вона неймовірна. Ви можете спостерігати, що там, де там на берегах твориться, але ви не вчепитеся за жодний берег. Все вже пройшли ми той період. І скласти оцю повну картину буття саму, як до якої там, можливо, хтось є дуже так устрімлений, це неможливо, друзі. Це неможливо, навіть це так само неможливо зараз, як намалювати оце море однією краплею води. Це завжди буде якийсь уламок або якась тінь цілого. Розумієте? Отак і ваше життя, друзі. Це все знання, яке я вам озвучую і передаю, ви можете застосувати буквально в вашому житті для прийняття вами якихось рішень, для того, як ви дієте. Розумієте? Ви можете це застосовувати будь-де, абсолютно. І що цікаво, друзі, як завжди, ще вам трішечки дам цікавої інформації, щоб ваша душа відчула, що це знання, воно є відкритим, воно є доступним, воно є для сприйняття вже нами, так? Коректним, адекватним, екологічним. А знаєте чому? Тому що наша душа, для неї оця динаміка світу – це не загроза, а благословення. Кожна зміна, яка відбувається, відкриває нову грань нашого «я». Кожна подія – це дзеркало, у якому ми можемо побачити, ким ми є сьогодні. І це факт, друзі. Душа народжується розкриватися в цих таких рухах, у цій різниці між вчора і сьогодні. І поки ми чіпляємося за минуле, ми відмовляємося від живої зустрічі з собою справжніми.
І знаєте, ось, щоб ще додати вам таких красивих метафор, уявіть собі дерево. Так? Дерево просто. Подумайте про нього зараз, будь-яке, яке ви любите. Яке ви любите дерево, подумайте про нього, те, що ви часто спостерігаєте, те, що ви його відчуваєте, можливо, ви спілкуєтесь з деревами так, як я, обіймаєтеся з ними, або, можливо, ви десь бачили просто, дивились на нього захоплююче. От у мене захоплююче моє дерево, яке мене лікувало, яке мене спасало, це величезна тополя, про яку я вам розповідала, яку я зустріла в тому місці, де я жила декілька років тому. І я спитала, як тебе звати? І вона мені відповіла, коли я була без думок в цьому стані, просто гладила гілочки, гладила листочки і відчула її ім'я. Вона сказала: Охвія, Охвія. Моя Охвія, я коли вона мене лікувала, я коли приходила до неї, вона мене оберігала, вона створювала мені такі потоки, в яких я зцілювала свою душу, серце, енергію. Мені це було дуже-дуже потрібно в певний момент, і мені це дерево допомагало. От я його зараз уявляю, це дерево. Можливо, у вас є таке дерево, уявіть його. Так от дивіться, це дерево, коли стоїть, воно ніколи не плаче за тим, що впало, наприклад, восени. Коли обсипалося листочки, воно відпускає ці листочки, потім вітер підхоплює ці листочки, зносить їх кудись, несе ці листочки, так? Це листячко, вона не плаче, воно не плаче, це дерево, так? Воно знає, знання знає, що весна принесе вже нове, і піде потік, і виросте нове листячко, правильно? І дерево не бореться з тим вітром, який підхоплює це листячко, який гойдає її крону, який гойдає гілля. Правильно? Воно просто прогинається, воно просто як співає в русі цьому. І саме завдяки цьому воно залишається живим, правильно? Тому так і ми, якщо ми намагаємося бути жорсткими такими, там, злими такими на весь світ, там ще там якимись, що з нами робиться? Нас ламає буря. Правильно? Нас ламає через хвороби, через психічні розлади, через втрату енергії, сил, через все. Нас тупо з вами ламає, коли ми з вами жорсткими лишаємось, правильно? Давайте згадувати дерево. І тому що якщо ми дозволимо собі цю гнучкість, цю текучість, так, тоді кожен вітер стає нашим союзником. І події, в яких ми з вами перебуваємо, вони нас обтікають. Так? Ми їм не створюємо спротиву. Тому, друзі, хочу вам на завершення мого відео дати такі поради.
Сприймайте світ зараз як процес, а не результат, тому що його зараз не видно. Не питайте в себе чи в когось іще, коли це все стане вже стабільним, бо стабільність – це ілюзія. Подивіться в моїх дописах вірш про ілюзію, який я написала вам і віддала, щоб ви відчули. Ілюзія, слуга Творця, вуалями, мов шторами гуляла. Пам'ятаєте? Хто не читав, прочитайте. Я його і в дописах писала, і відео коротеньке робила з ним. Так от, ви запитуйте краще, який крок я можу зараз зробити в потоці життя. Медитуйте на цю тему, у вас проявляться ваші кроки. Друге, станьте свідком своїх реакцій. Коли приходить зміна, помічайте, чи виник у вас страх, чи є у вас злість, відчай, роздратування. Відслідковуйте ці емоції, тому що це ваші старі звички мислення. Коли щось не виходить, не виходить, і цей момент злишся на себе, так, то це є саме знак отой, що живеш старими принципами. Десь мій стульчик опустився. Вибачте, мені незручно так. <laughs> Хочеться вище сидіти. І так, усвідомивши ці свої стани, а ви вже звільнили себе для іншого вибору. Цікаво, цікаво. І третє, вчіться довіряти цій динаміці. Ця динаміка, вона буде постійна. Тобто, зміни, які відбуваються, це не вороги нам з вами, так? Це двері, через які світ пропонує нам зростати. Він пропонує нам зайти в ті двері і зростати. І кожен якийсь такий, от ви зайшли в двері, і кожен поворот, кожен якийсь перелом, кожен злам, кожне, що би ви де не бачили, це є новий простір, куди ви можете впустити світло. Тобто шлях ваш, якби ви не йшли, навіть коли важко, коли ви переживаєте важкі часи, можливо, ви в міграції, можливо, ви втратили близьких і своє майно, можливо, вам важко психологічно витримувати ці всі події навколо, і світ здається несправедливим, і болісно це все спостерігати. Все одно відкривайте нові двері і йдіть, навіть через злам всередині. Проходьте, пропускайте світло в себе. Ви будете оживати зсередини і будете відчувати, що ви є отим потоком в тій річці життя. Розумієте?
І знаєте, ще цікаво те, що ця динаміка світу, так? А от я говорю вам як практик, як, ну, я розуміюсь на цих речах, тому що я давно в цьому всьому вже настільки всього, друзі, пройшла, я знаю, що це працює. Я навіть практики створюю на основі саме цього знання, на яке я опираюсь сама, тому що я це все прожила через себе. І я знаю тисячі людей, які мають гарні результати. І сотні людей проходили через те ж саме, що і я на моїх курсах, в моїй школі. І знаєте, що відчуйте просто одну таку чудесну, класну річ для усвідомлення, що оця динаміка світу, про яку я вам говорю, це не хаос, а це пульс життя. Пульс з точки виникає імпульс, імпульс життя, і воно пульсує. Хто розвиває внутрішній зір свій, хто свідомістю вміє бачити, ви можете бачити саме цей пульс життя в структурі енергетичній, навіть відкритими очима, коли ви дивитесь. Є певні стани, в які можна зайти і побачити цю пульсацію. Я, наприклад, це в собі натренувала, і я вмію це бачити. І ось, друзі, знаєте, коли ми з вами навчимося йти в такт з цим пульсом, то ми відчуємо найбільший дар в цьому житті – це свобода. Це дійсно свобода від всього. Тому що справжня свобода – це не в контролі, а в здатності довіряти цьому рухові життя. Тобто не тримайтеся за старе листячко, нехай опадає, відпустіть його. Тому що весна розкриє вам щось абсолютно нове. І зараз, коли буде падати листячко, наче починається осінь, а ви просто знаєте, що це як глибока медитація. Проживіть цю осінь в глибокій медитації відпускання всього, що застаріло і відпрацювало. І вам зразу відкриються нові горизонти для реалізації ваших цілей, для покращення в вашому бізнесі, друзі, для всього того, що ви собі бажаєте і своїм близьким. Використовуйте самі цінні методи для розкриття своєї внутрішньої свободи. І тоді світ стане для вас найкращим, яким він тільки може бути зараз. Але від цієї точечки, в якій ви є, як та точечка, і від вас розходяться імпульси, хвильки, які є безкінечними, залежить і наше з вами майбутнє, кожного з нас. Тому я бажаю вам мирної ночі, мирних днів, спокійних, великих таких, знаєте, гарних досягнень, Внутрішніх, тому що ми всі впливаємо на цей світ саме своїми станами. До речі, не забудьте перейти за посиланнячками, обов'язково придбайте один із моїх вебінарів, який більше вам відкликнеться. Я вам дала їх просто, от, щоб ви оволоділи якимось дуже цінним знанням для себе і цінним методом, який потрібен саме вам. Я не рекламую там, які, що і як, самі розберіться. Ми маємо бути обізнаними, і ви маєте завжди всередині себе право вибору, що вам робити. Брати, не брати, робити, не робити, вірити, не вірити. Відчувайте серцем, друзі. Все, всім добра, любові, світла. До побачення.